З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка вона, наша Україна? Велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна, неповторна. А зараз, дітки, для вас сюрприз. Послухайте. Чий спів ви щойно послухали? Чи подобається вам, як щебече соловейко? У народі кажуть, що наша мова солов'їна. Послухайте легенду про виникнення нашої солов'їної української мови. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мову. Роздав усе, що мав, і сів відпочити. Аж тут козаки розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я собі трохи землі для, для себе, каже Господь, дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть же ж козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, а я буду літати завжди поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. Діти, сьогодні наша країна відзначає свято. Називається воно День української мови. Українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Нею співають найкращі пісні і розповідають найгарніші вірші. Давайте разом з вами теж прочитаємо вірш Ганни Губач «Українська мова» за допомогою схем. Золоте курчатко в золотій корзині принесло сьогодні літери дитині. А дитина з літер будувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз пограємо в гру «Назви одним словом».
Герб, гімн, прапор – це державні символи України. Дідусь, бабуся, тато, мама, дитина – це родина. Вишиванка, спідниця, шаровари – це український одяг. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко – це українські письменники. Дружня, сильна, незалежна – це наша Україна. Ритмічна, мелодійна, красива – це пісня українська. Дітки, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтеся, в якому б куточку землі ви б не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, нашої гордості, нашої сили. До нових зустрічей!